Всі поламати.
Давай, давай. Ага, давай, давай.
Отдельно, де.
Кажуть, оце, що каску вирили, і вони потім як-небудь нею обратно кинули, просто злякалися ті хлопці і все.
Ну, це видно.
Ось ця бумага, бачите?
Би то хлопці хоч сказали, як та каска лежала.
Це, я не, це індивідуальний пакет.
Ну, я питав,
Но тем не менее.
а він каже, типа, каже, ми просто, каже,
Вони, видно, в шоці були.
Ми просто злякалися.
кинули неї як обратно, каже, просто злякалися.
Це індивідуальний пакет бумага, це
Каже, ми
Да.
упаковка з його.
Ми тупо злякалися.
уперлися в щось тверде.
Знімай.
Це аптечка. Це аптечку склади окремо.
Знімай, знімай.
Зараз то візьми цей, тому що вона не виключила.
Оце аптечка, це
Зараз.
Це ти фотоапарат включив?
особисті речі.
Дивись, може там і жетон десь будь.
А ти включи цю камеру. Я щось не.
На, все, включив.
Да, біля аптечки міг бути і жетон.
Все, знімай.
І тут пулька.
Я знаю.
Пулька, пулька.
Володя на забрав з пульки.
Пульки пульками.
Окремо склав.
Пульки пульками.
Це особисті речі. На. Це аптечка.
Да, хай це.
Я що з аптечки? Це аптечка.
Он тут зверху є.
Все буде нормально.
Ось аптечка.
Гарненько, шаг за шагом. Тут уже гульки.
Просто інтересно.
Тут не спіши.
От дивись, дивись, просто бачиш.
Ну.
Ось тобі бумага.
От так бумага.
Це типу от пуль був? Чи як?
Да, промасана бумага. Патрони були замотані по папіру.
Ага.
Коробочка така.
Упаковочка така.
І вони там один між одним.
Патрони старі всі.
Не знаю, зараз подивлюся.
Каска це ще не все.
Пулі не желізні.
Каску він міг зняти, покласти на бруствер.
Мельхіор пулі не желізні.
Каску могло віднести.
Ні, ну каже, там вперлися в тверде, каже, я і.
Он бачив то, що я знайшов, ото підтвердження, да.
Оце костка.
Да, бачу, ребро.
Це ребро.
Ребро.
Або ребро, або ключиця.
А, ну да, може і це буде.
Це кріплення. Не чекай. Так.
Красавчики.
Ну, і ще й каска і сохранилася ще 60 років десь так, да, десь? Приблизно.
74, я ж тобі зразу сказав.
74.
Интересно. І захищається каска від прямого попадання пуль?
Ні. Ні.
Ні.
Від чого вона?
От пуль ні.
Осколки.
От той землі, що падає зверху, от осколків мелких.
А від осколку.
По черепку просто не дала. Ну що, ну не более.
А від пулі ні.
Манипуляция на вылет. Так, свободно, барышня.
Ти що?
Муха, муха.
Мух какой-то. Мух какой-то.
Нормально.
Ключка.
Це не пуговиця.
Це дай на донечко, це дно з гільзи.
Це може бути.
Дай не подивись це маркировку яку.
На. Раз. Ось, Володя, ось два.
Угу.
Ось три. Ось чотири.
Опа.
Порох висипається з них.
Посипається.
Так, все, я виключу.